І так, перша пропозиція. Це на 5 років з врахуванням, шановні, на 5 років з врахуванням обговорення складання договору перед підписанням міським головою, з представниками громадськості, з публічним оголошенням, коли цей договір буде остаточно міським головою затверджений проект договору з такими поправками. І обмеження буде 2 роки початок активної роботи, такої, щоб нікого сумнівів не було. Але договір оренди на 5 років. Це перша пропозиція. Ставимо її, а потім будемо оголошувати наступні, так? Чи як? Чи треба всі три, так? Друга пропозиція – це даємо на 2 роки право оренди, і потім, відповідно, задачі ніяких умов немає, тому що ми побачимо, чи щось зробилося за 2 роки, чи ні. І третя пропозиція – це не даємо право на оренду цієї земельної ділянки. Правильно я сказав?
Ну як не даєте право? Право отложить на месяц.
За перша пропозиція на 5 років при жорсткому, друга тільки на 2 роки, третя зовсім не даємо.
На следующей сессии. А? Ну, це ж не отказали.
5 років при умовах жорсткого договору. Треба рахувати. Десь запишіть, будь ласка.
Объявите результаты.
8.
Зараз буде по загальному. Тепер ми проти і утримуємося, потім так за кожну, так? Хто проти першої пропозиції, що на 5 років?
Утримались.
Утримався?
Ну, конечно.
Четверо. Хто за другу пропозицію?
Два чоловіка не голосували.
Ну, вот.
24. Віталій Дмитрович, 24.
Бурманістович вийшов.
20. А, ну,
Його там серйозно.
Он против, он мне сказал. Он против.
Він вас відпросився, так?
Я тоже думал.
Не, главное хорошо, він прийшов на сесію, зарегистрировался и ушел.
Хто ще хто? Вийшов ще хтось?
ще один.
Шановні, має бути голосу.
Ну, конечно, мы присутні. Вони не витягують
Утрималися 4, а ну утрималися ще. 4. Утрималися.
Я утримався.
Раз.
Виталий Дмитриевич, вы не голосовали.
Я голосував перший раз, я за.
То есть 10 з вами, да?
Ну, мабуть, так. Ні, в мене за один голос.
10.
Один, так? Це коли тільки рівно, то тоді один. Та все одно мій голос.
23, 20, 20.
Все получится.
1, 2, 3.
22. Ще тоді сходить до 22, десь 7 чоловік, один Не голосував. Все.
Математика.
Друге питання, друга пропозиція на 2 роки право оренди. Хто за? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Проти?
Так всегда как по. Надо перевибирати.
Утримався. Получається, всі остальні, так?
Так ми, якщо голосували перший раз, ми вже не голосуємо другий.
Ні, я не знаю як. Ні, Людмила Вікторівна, я питав, чи по формі.
Не знаю.
Перша пропозиція рішення не прийнята. Оскільки десь.
І перед началом сесії.
Да, значить, тоді голосуємо за другу пропозицію. А, о, дякую.
І друга не прийнята вже.
Пояснення цього не знав.
Ставьте на голосование третье предложение.
А чому перше не прийнято, що 10 за, а проти 4.
Подводите черту.
38 чоловік депутатів, як воно може бути прийнято?
А вас 22.
38 мало, де вони?
Если 38, значит, рішення не буде вірне.
Значить, за 10, проти 7,
Ну да.
За прийнято.
Сколько депутатов?
4, 4 утримались, 1 не голосував.
38? А присутніх 21.
А щоб було рішення прийнято, должно бути проголосовано 19.
Треба, щоб було 12.
20.
19 а?
Все, значить, перше рішення не прийнято.
А присутніх?
Я прошу вибачте, перше рішення не переголосовуємо. Перше рішення не переголосовуємо. Воно вже пройшло, воно не прийнято.
Так і завтра три прийде.
Тепер я буду просити, бо я чесно кажучи, я не знав, як той проголосував, я не знав, що є, що я тепер, що перше рішення не пройшло.
Індус.
Ну, так, зараз ми визначимо. Тому зараз друге будемо переголосовувати.
Всі 22 голосують за другу.
Зараз будемо переголосовувати.
Чому? Тому що ви не знали правила гри, треба
Да.
Так, так.
переголосувати так ви.
Я прошу вибачення і виношу повторно на голосування друге рішення.
Подожди.
Хто за те, щоб надати в оренду на 2 роки це право оренди, да, на 2 роки.
Прямо як в Верховній Раді.
Хто за?
Не вийде ніхто, поки не переголосує.
Ну так,
Так що ви ховаєтесь, руки выше поднять надо, ну. Вот.
17.
Хорошо, что не под первое коло отдали.
Хто проти? Хто утримався?
3.
3. 3 утримався. Все, це рішення.
17 за, 2 проти, 3 утримали.
3 утрималися. Це рішення, Людмила Вікторівна, вважається
18. Так 18.
тоді до третього ми не переходимо. До третього ми не переходимо.
17.
17, 13 за.
Дякую.
Хоче їй гроші, то він
Хто?
13 за, 12 проти.
Немає Ви бачите, як вийшло?
17.
Не підтримали міського голову, демократія спрацювала. Я не кажу, що я радий цьому, тому що потім мені від цього викарабкатися.
Почекайте, комісії ви запропонували на 2 роки.
Зараз я думаю, Я це пропонував, так.
Чому не підтримали? Якраз саме вашу пропозицію проголосували.
Хитрите?
Ви хочете сказати, що це я так хитро повернув, що потім.
Я бачу так.
Віталій Дмитрович, якщо він серйозно хоче зайнятися, то буде
Читаю. Ну вже все.
Ми були на сесії районної ради. Так само тоді було менше депутатів. Значить, тут юрист вводить в оману. Ні, я ще скажу вашу позицію, яка зараз тут случилася. Ми були на сесії районної ради. Прийшло неповна кількість депутатів і проголосувала половина на одного більше половини присутніх. Рішення не було прийнято із-за того, що не учли общее количество депутатів. Зараз, виходить, 18 голосами розписались за 38.
За 30. 15.
Це те саме, що якщо прийде в Верховну Раду 280 депутатів, проголосує 150.
Так, є питання конституційне.
Правильно?
Давайте так. Є питання конституційної більшості, є питання звичайної більшості. Так само, мабуть, є і тут. Повірте мені, у нас є дядя прокурор, який призупинить наше рішення, якщо щось не так. А Вячеслав Іванович обов'язково йому повідомить про все, що тут було, бо це його робота. Тому ми, якщо це щось не так, це рішення буде припинено прокурором, призупинене, і воно не буде діяти. Тому не турбуйтесь, якщо тут є помилка, а вона може бути, то воно буде призупинене прокуратурою. І абсолютно нема за що переживати.